Crypt летить вниз через можливе банкрутство Silvergate. Що відбувається? першого березня криптовалюта Silvergate Capital Corporation оголосила, що відкладає свій щорічний звіт на десять К на дві тисячі двадцять другий фінансовий рік компанії, щоб продовжувати постійну діяльність. За словами Coindesk, після таких новин інші криптовалютні компанії, включаючи Coinbase, Paxos, Galaxy Digital та Kraken, перестали співпрацювати з Silvergate. Акції Silvergate впали більш ніж на п'ятдесят відсотків, а Cryptorica злетів вниз. Падіння акцій у лютому перш за все. Новини потрапили в Binance, а не Silvergate. Однак Сільвергейту також не вистачало проблем, особливо на тлі Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки, який перевірив можливі шахрайства, пов'язані з Фрідом Банкманом. Тож майже відразу після цих новин Silvergate новини впали на сімнадцять відсотків. Потім ринок відповів на цю ситуацію спокійно, ціна біткойна залишалася на відстані двадцяти п'яти тисяч доларів. І навіть трохи піднялася порівняно з попереднім торговим днем. Затримка подання звіту компанія також зазначила, що її реальні показники можуть суттєво відрізнятися від прогнозованих. У своїй заяві Silvergate пояснив ці обмеження щодо діяльності компанії в результаті різних судових позовів, регуляторних запитів та розслідувань Конгресу та Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки. Ці події можуть вплинути на здатність компанії продовжувати постійну діяльність. Результатом такого повідомлення стало миттєве падіння акцій більш ніж на десять відсотків. Однак основні проблеми Silvergate ще були. З Silvergate почав припинити співпрацю у Coinbase, всі клієнтські фонди продовжують бути безпечними, доступними та доступними. У світлі останніх розробок та безлічі обережності. Coinbase більше не приймає та не ініціює виплати до або з Silvergate. Coinbase другого березня дві тисячі двадцять третього року. Протягом дня після звітування про звітність. Третя партійна криптовалюта, включаючи Coinbase, Paxos та Kraken, почали припиняти співпрацю зі Silvergate через стурбованість можливим банкрутством. Відповідно до звіту Bloomberg, цифрова компанія Galaxy, орієнтована на криптовалюту, яка надає фінансові послуги, також перестала приймати або ініціювати перекази до Silvergate. Як і цифрова торгова платформа сі бі о і, всі його користувачі.
Крім того, на тлі цих новин Джей Морган знизив рейтинг Silvergate Capital нейтрального до недостатнього. Canaccord Genuity знизив рейтинг Silvergate від «купівля» до «утримуйте», а також знизив цільову ціну акцій від двадцяти п'яти доларів до дев'яти доларів США. Забезпечення численних рейтингів та новин про відмову співпрацювати Silvergate. Ще сорок вісім відсотків в день другого березня. Криптовалюта реакція. Чому це важливо? Банкрутство Silvergate все ще є наслідками обміну F T X, які відбулися в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Потім F T X став четвертим великим криптопроектом, який впав за рік. Однак це було його банкрутство та багато розслідувань на частина американських регуляторів, які найбільше ефекти колапсу F T X шокували ринок криптовалют. А Silvergate також був безпосередньо травмований, оскільки під час краху банк мав депозит близько одного мільярда доларів у F T X, який не вдалося зняти з неактивного обміну. Розслідування Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки розпочалося проти Silvergate, яке перевірило можливі шахрайства, пов'язані зі смаженим банкманом.